Ви знали, що можна створювати дублі pop-up вікон за лічені хвилини, зберігаючи час і ресурси? Сьогодні я поділюсь з вами, як легко та швидко зробити дубль виринаючого вікна в конструкторі сайтів NicePage. Ви дізнаєтесь, як цей процес може значно спростити вашу роботу, зекономити час на налаштування та забезпечити однаковий вигляд для всіх екранів розширень. Привіт! Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог, займаюся створенням сайтів на WordPress та налаштуванням реклами в Google. Також проводжу аудит рекламних кабінетів. В описі під цим відео ви знайдете посилання на практикум по налаштуванню конверсії та аналітики, а також безкоштовний список місць виключення для економії бюджету. Отже, у нас є вже готове pop-up вікно, нам треба зробити його дубль. Для цього ми натискаємо в лівому куточку на оце кнопочку меню, вибираємо виринаючі вікна і тут шукаємо саме це pop-up вікно, яке ми працюємо зараз. Бачите, на інших нема, на цьому у нас є три крапельки. Натискаємо на нього. І у нас є перейменувати, копіювати, створити дубль. Нам треба зробити дубль. Для цього ми натискаємо створити дубль. І у нас створюється нове вікно. Бачите, додавалось цифру 1. Ми можемо його одразу перейменувати, як нам, наприклад, треба. І робити зміни, які нам треба з цим pop-up вікном. І після цього ми натискаємо Зберегти. Наприклад, в моєму випадку мені треба змінити шорткод форми, вставити інший шорткод форми. Ось вставили новий шорткод. Натискаємо Зберегти. І на цьому все. У нас тепер є інший pop-up з іншою формою. Ми тепер можемо його примінити до нашого сайту. Все, йде збереження. Все, натискаємо Закрити. Нам пропонує, оскільки новий pop-up, зразу прив'язати якусь кнопку. Ми це зробимо пізніше, ми спускаємося нижче. І, наприклад, це у нас Basic. Натискаємо на кнопку, яка треба, щоб відкривалося pop-up вікно. І тепер нам тут треба замінити наш на дубль pop-up вікна, який ми зробили. Для цього натискаємо Редагувати. І з списку шукаємо ось наш новий, який ми тільки що створили. Добавити ссылку. Все, натискаємо Зберегти сторінку. І ось так ми буквально за одну хвилину зробили дубль pop-up вікна, замінили в ньому шорткод іншої форми і все. Ми потратили одну хвилину, а не декілька хвилин створювати нове вікно.
Робити розміри під кожен екран. Отож, пользуйтесь, користуйтесь цим лайфхаком. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал для ще більших корисних порад. Також залишайте заявку на аудит реклами, і я допоможу вам оптимізувати ваші рекламні кампанії. В описі під цим відео є посилання на практикум та безкоштовний список місць виключення. Не пропустіть нові відео зі світу маркетингу, створення сайтів та Google Ads.